Легкоатлетичний забіг через дорогу на червоне світло. Такий трюк щоденно виконують чимало івано-франківців і навіть не замислюються, що ризикують передусім власним життям. Нагадати неслухняним пішоходам, що правила дорожнього руху писані, і для них взялися інспектори. ДАІ. просвітницько-профілактичні рейди вони проводять регулярно, адже статистика ДТП з вини пішоходів залишається невтішною. У нас сталося 111 дорожньо-транспортних пригод з участю пішоходів. 31 людина загинула, але 10 саме через вину пішоходів. Тому ми розуміємо, що нині виключно адміністративними впливами на пішоходів ми не можемо впливати. Тому ми проводимо такі профілактичні заходи, роз'яснюємо, проводимо такі лекційні бесіди, кажемо, що це небезпечно і люди мають дотримуватися правил дорожнього руху. Водії нарікає, дуже складно загальмувати, коли людина блискавично перебігає дорогу перед самісіньким авто. На червоне світло зупиняється пішоходу. Часто буває, ну практично кожен день їду з роботи, практично кожен ...на цьому на Франка. Має хтось переді мною перебігти дорогу. І в такому самому неочікуваний момент, коли вже практично закінчується проїзд перехрестка і вибігає хтось. Щодо користування пішохідними переходами в окремих івано-франківців своя думка. Кажуть, якщо машин нема, то можна йти через дорогу не по зебрі. Напевно, перша перешкода це наявність транспортних засобів. Якщо їх немає, людина може переходити. Попередження дається то лише профілактична бесіда, адже реальні санкції пішоходам порушникам по суті не загрожують. Тоді як ризик потрапити під колеса в встановленому для переходу місці зростає у рази.